Привіт, я Мойсеєнко Денис. Навчаюсь в державному навчальному закладі Золотоніський професійний ліцей. І для себе я обрав професію контролер-касир адміністратор. Що це за професія контролер-касир? Це спеціаліст, який займається прийманням та видачею грошей, цінних паперів, працює на касовому апараті.
Контролер-касир, адміністратор – це професія, яка має високий попит в торгівельній сфері, а також в ресторанному бізнесі та підприємствах в сфері послуг. Професія складна та відповідальна, адже контролер-касир повинен відмінно знати не тільки теорію своєї роботи, але й бути чудовим практиком. У цьому мені допомагають висококваліфіковані вчителі та майстри виробничого навчання нашого закладу. Адже щоб з вас вийшов чудовий фахівець своєї справи, потрібно володіти теоретичними та практичними знаннями, а головне – уміти гармонійно поєднувати їх в процесі роботи. Адміністратор – це особа, що здійснює роботу з ефективного і культурного обслуговування відвідувачів, консультує відвідувачів з питань, що стосуються послуг, які надає підприємство, здійснює роботу з обслуговування відвідувачів, створення для них комфортних умов, забезпечує контроль за збереженням матеріальних цінностей, консультує відвідувачів з питань, що стосуються послуг, які надаються, вживає заходів щодо запобігання і ліквідації конфліктних ситуацій, розглядає претензії, пов'язані з незадовільним обслуговуванням відвідувачів, проводить необхідні організаційно-технічні заходи. Якщо ж ви вже вирішили, що контролер-касир – це ваша майбутня професія, але ще не знаєте, як стати ним, запрошуємо до нас на навчання, щоб мати сучасну та престижну професію.